Що ж, всім привіт, вітаю вас на каналі TDM Play. Буде такий міні-гайд, можна навіть сказати, для початківців, хто тільки починає гру. Щоб так хоча б не тупити на самих початках. Швиденько зразу собі почати, ну розібратися, що до чого. Почнемо зразу з самого простого, це вибір сервера. Сервер, тут з ними дуже тяжко. Проблема, що вони самі по собі лагають час від часу, так що от я зараз граю на Європі, у мене все прикольно. Але через, наприклад, завтра може тут взагалі все лагати. Вибираєте любий, дивитеся. Ну, спочатку вибираєте ближче до вас, там, типу Європа. Якщо лагає, попробуйте взяти Океанік, або попробуйте навіть Америку взяти. Я навіть от заходив на Америку, мене було, що там не лагає, а на Європі лагало конкретно. Типа так, що тут вже таке, тут нема смислу вибирати щось зразу. Хоча дивитись теж від свого інтернету залежить і так далі. Ну, в основному зайшли, поставили Європу, ну, нажали. Або хочете PvE. Це PvE, це PvP. І PvE. Все. Зайшли в гру. Створили собі персонажа. Вибрали фракцію, без різниці, яка фракція. От, є фракції. Три фракції. Типу, яку виберете, немає взагалі різниці. У вас є три фракції, три стартових міста, в якому ви починаєте перші квести, там 10 чи скільки їх, не знаю. Міста ідентичні один одному. Так що, типу, тут різниці нема. Типу, це Ctrl-C, Ctrl-V, отак зробили вони такого плану. В любу фракцію вибрали. Берете місію. Зараз за місію поясню. А, ну ще по фракціям. От, наприклад, моя фракція ця, все, що синім відмічено, це все з нашої фракції ігроки. Вбивати не бажано їх, б'єте там двох-трьох, чи, не знаю, може трошки більше, вас зразу кікнуть з сервера. Вороги не відмічаються. Якщо ви десь зайшли на банпа, типа, от, наприклад, бачите, тут двох є. А образно ви зайшли от сюди, тут, бачите, нікого немає. І чуєте стрілянину, скоріше всього, хтось з чужої фракції. Якщо вас б'ють, у вас появиться над головою нікнейм, що вас вбив такий тут чувачок. Бо якщо вас вб'є ваш з фракції синій, то у вас появиться так же само його нік, але ще збоку кнопочка report. Щоб, типу, можна репортнути його. Часто буває проблема, якщо ви зайшли сюди, наприклад, уже хтось є, кажіть, я тут, не стріляйте свій. Бо, чесно, деколи завтикуєш, типу, починаєш валити, бо знаєш, типу, що там би нікого не мало бути, просто не звернули увагу на карту такого плану. Так що, типу, по фракціям, типу, тут все понятно. Їх ви по карті не побачите. Яку виберете фракцію, теж немає різниці. Максимум вам буде ближче цих 2 місяці, <laughs> бо в мене тут пустувато. Окей, що там наступненьке в нас?
Ага, все, зайшли ми в гру. Отак от ми появляємося. Ну, вроді з автоматом, я вже навіть точно не пам'ятаю. Нажимаєте Escape або Tab, відкривається таке меню. Ваш схрон, то все таке, то вже там собі розберетесь, побавитесь. Типа тут немає нічого тяжкого. А вам треба взяти вендорси, типу тим, з ким ви торгуєте. У вас буде три доступних. І виберемо task, типу завдання. Зразу набираємо завдання в них. І все, і готуємося. Можете йти з тим зразу, що вас дали. Там буде вроді М-ка, ще з якимись приколами, заряджена, не заряджена. Зато взагалі сильно не переймайтеся, та як у вас М-ка коштує 1000 баксів. Грошей у вас буде купа, блін. Пару завдань зробите, у вас вже буде двадцятка. Типу, тут тим взагалі проблем нема, не обов'язково щось ходити, по карті збирати, ще щось. Ну, в принципі, хочете по бажанню на першій локації там собі калаш і патрончики собі з них позбираєте там з ботів. Нічого такого страшного нема. Все. Типу, з тим взагалі ніяких проблем немає. Так що зато взагалі не паритесь. Саме головне, що вам з собою взяти, треба аптечку. З тих сумочок у вас не буде. Якщо буде, то можете собі взяти, вона просто подвоє місце. Оця одна має дві ячейки всередині, ця велика має чотири ячейки всередині. То, що вам треба мати з собою, то от можете хоча б мінімум один пакетик крові взяти. Ця штука, це як бінт, але вона використовується швидше. Це те же саме. Точніше, от тих от дві те же саме. У вас спочатку буде вроді тільки ця доступна. Чи навіть тільки бінт, а потім це, вже не пам'ятаю. Одним словом, берете собі це, берете собі кров і таблетки знеболюючі. Це лікує кістки, а ця лікує пошкодження серця, легень, желудка і мозок. О, якщо пошкодили, отакою штучкою лікуєте. Або от вона чорна, отак виглядає. От вам образно я покажу, що я з собою ношу. Нафіг скинем. От кровушка. Одна така штучка. Це я собі на бистре користування дістав. І тут, щоб не просрати, типу, щоб кожен раз не вставляти, то я собі ще окремо так от продублював. Можна шприц брати, чесно, я ним навіть не користувався. Один раз користувався, щось не поняв, що до чого, типу. Ну, вроді стаміна трошки буде більше. Але після того він дуже хоче багато жерти і пити. Якщо не помиляюсь, ну то вже таке. Все, аптечку собі зарядили, взяли. Якщо вам треба когось свого ну, полікувати, якщо там в кому впав, бо там є такі состояння коми, коли типу вас ранили, ви лежите, вже полуздихаєте, то щоб його полікувати, треба до нього підійти, нажати XM, але перед тим бажано, щоб всі аптечки у вас були або в розгрузці, або тут, або в кармані. Тоді ви зможете, туди молодія намальована, вони мусять бути там знаходитися. Тоді ви підходите до свого персонажа, ну, до персонажа, якого хочете полікувати, нажимаєте XM, але мишкою взагалі не рухайте, дуже акуратно, бо там трошки вони по-ідіотському зробили, типу рухом все збивається, треба знову робити XM. Хіба вже щось пофіксили. І там вже вибираєте кров залити йому, чи оцю штуку використати, чи там бінтики, ну ще щось. Ну, саме перше кров заливайте, бля, не прогадаєте. <laughs> А потім зашийте його тою фігньою. З тим же півбіди, там же буде попроще. Так, що у нас наступне? Наступне, ага. Про вертольотики. Ви вже підготувалися, хочете вилітати. Нажимаєте Escape, берете мапу. Це от жовте, це є всі точки посадки, куди ви хочете прилетіти. Ну, у вас того всього не буде, у вас вроді тільки одна буде. Одна чи дві, я точно навіть не пам'ятаю вже. Ви на неї нажали, визвали вертольотик, і вертольотик до вас летить. Образно. Я взяв вертольотик, визвав його, все. Ми чекаємо вертольотик. Якщо ви хочете якусь точку відкрити, але вона у вас не відкрита, ви стоїте, чекаєте вертольот. Тут буде, наприклад, не от це наш летить. Бачите, тут зразу показує, куди він летить зараз. Він летить до нас на базу, щоб забрати. Куди він потім нас відвозить? В Браво 3. Так же само з тими. От він вилетів на базу, забрав когось, і летить він на Інді 2. От сюди летить. Ви собі можете так чекати вертольоти, які от так от прилітають, як мій. І ви так можете собі помаленьку відкривати всі місця. Сам гемор на вертольотах — це летіти десь в далекі точки. Десь сюди летіти це 5-6 хвилин плюс-мінус часу. <laughs> Реально. Так що це з тим трошки геморой. Але так ви можете відкривати собі точечки. І що в нас наступне? Так. Ага. Прилетіли ви на місце. Хочете акуратно з ботами, бо вони бачать через кущі, ви через кущі там ніхера не побачите. Валять вони добратно накидують. <laughs> Валите ботів. Хочете, збирайте їхні лут, не збирайте, то вже таке, я вже останнім часом ще то не збираю нічого. Але от що особливо збирати треба, ключі. У вас по завданнях вони можуть бути, ще щось там треба, от, наприклад, в ресторан зайти, там треба буде ключ або ще якась фігня. Просто всіх ботів, що ви повалили, як мінімум всі кармани обшукайте, є ключ, ключ забирайте зразу на базу собі, потім купите маленький кошельочок. Ну такий, для ключницю точніше. Ну, і сюди собі позбирайте, бо бачите, я собі повиділяв. У мене цей кошельок, це все на совмін, типу там, це на банпа чи що, походу, панда, панпа. Всі ключики собі так порозділяв, щоб собі потім не путатись, не шукати, що за ключі, звідки до чого. Так що ключики обов'язково збираєте.
І все, і горя не знаєте. <laughs> Так що це типу такий самий мінімум, що для початку вам зайти, ви вже собі розібралися. В принципі, більше нічого складного нема. Думаю, вам це поможе. Так що, всім пока.